Чи будуть школи та дитячі садочки сплачувати податок на землю? Сьогодні це питання на бюджетній комісії розглядали депутати Рівнеради. Відповідно до змін до земельного податку на дві тисячі п'ятнадцятий рік, пільг по сплаті цього податку можуть позбавити зоопарк, органи державної влади та місцевого самоврядування, органів прокуратури, військових формувань, дитсадків, шкіл тощо.
Ми їх завжди звільняли від земельного податку.
Коефіцієнт індексації, який в цьому році є один двісті сорок дев'ять, і тоді множите на площу і множите на один відсоток, і
Але прийшло роз'яснення Державної фіскальної служби про те, що ці пільги не діють. Ми їх мали прийняти в минулому році ще до двадцять п'ятого червня, там, здається.
від нормативно-грошової, від нормативно-грошової конкретної ділянки.
От ми відносно цього розглядали, що багатьом нашим закладам, які ніколи не звітувались по земельному податку, які його ніколи не сплачували, тепер прийдеться це робити або виходити з цього положення.
Вартість, вартість конкретної ділянки виділяється там дуже багато компонентів. Є, там є е, декілька, декілька, так.
У результаті бюджетна комісія вирішила надіслати звернення до президента і прем'єр-міністра щодо звільнення сплати земельного податку за новими нормами школи, дитячі садочки, військові полігони та інші заклади, аби ті врегулювали це питання. Депутати Рівнеради також обговорили гостру проблему Львівської залізничної лікарні і після жвавої дискусії все ж за другим разом проголосували за рішення поки що профінансувати лікарню на суму п'ять мільйонів триста одинадцять тисяч. Цих грошей вистачить на півроку. Крім того, на порядку денному знову стояло питання продажу алкоголю після двадцять другої нуль нуль. Проте після активного обговорення члени комісії все ж не змогли дійти до спільного рішення, тому залишили це питання на розгляд сесії. Також члени бюджетної комісії підтримали кандидатуру Руслана Шевчука на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.